Перша писемна згадка про село Будки датована 15 століттям. Одна із легенд так розказує про походження назви села. У 13-14 столітті монголо-татарські завойовники захоплювали окремі давньоруські князівства, на які розпалася Київська держава. Люди рятувалися від орди, як тільки могли, заселяли найбільш віддалені від адміністративних центрів землі. Переважно це були території густих лісів та непрохідних боліт, щоби степовикам-завойовникам було важко знайти їхні поселення. В одному з таких куточків люди збудували для себе дерев'яні, а потім і глиняні хатиночки-будки. З роками їх ставало більше, будки перебудовували в хати, та сама назва Будки залишилась дотепер. Перші поселенці вирубували ліси, пробували осушувати болота, на розчищених територіях займалися землеробством та скотарством. Також розвивалися ремесла: гончарство, бондарство, ткацтво, виробництво знарядь праці. До нас дійшли відголоски тих давніх часів. Одна з вулиць села має назву Мочар, а інша – Гончарів. Тісно переплітається історія села Будки з історією України. Впродовж століть наші землі намагалися захопити та підкорити турки і османи, польська шляхта, австро-угорські барони.
Однією із сторінок героїчної боротьби нашого народу є визвольні війни під проводом Богдана Хмельницького у 17 столітті. В межах села діяли окремі козацькі загони. Не обминуло село Будки козацьке повстання під проводом Івана Сулими. На згадку про ці часи нам залишились назви вулиць села Козаки та Сулима. В кінці 18 століття Будки в складі Кременецького повіту відійшли до Волинської губернії Російської імперії. Надзвичайно важливою подією в історії села є відкриття у 1907 році православної церкви. Перший храм був збудований з дерева. Вже через кілька років при церкві почала діяти спочатку дво-, а потім трирічна церковно-парафіяльна приходська школа, в якій навчались діти місцевих селян. В той час, коли ще не було в Будках своєї церкви, люди ходили до церкви Покрови Божої Матері в Старому Почаєві. Священик з цього ж храму виконував всі треби та обряди в селі Будки. Будівництву церкви преподобного отця Симеона Стовпника передувало будівництво каплиці в центрі села. Зараз на цьому місці знаходиться пам'ятний хрест. Церква ж збудована біля каплиці. Перша світова війна, революційні події в Росії, громадянська війна не принесли нічого, крім горя і бідувань. Багатьох чоловіків рідні і близькі не дочекались з війни додому, а без чоловічих рук господарства занепадали. Та, незважаючи на це, люди знаходили час і можливість для розбудови своєї духовної святині. Церква регулярно обновлювалась, прикрашалася художнім розписом та обзаводилась новими іконами. Богослужіння провадив священик із Старого Почаєва, котрий мав два приходи. Нелегким було життя будківчан за часів Польщі. Та, незважаючи на це, в селі діяла п'ятирічна школа, в якій навчалося близько сотні дітей. В цій школі основні предмети викладалися польською мовою, лише деякі українською.
З вересня 1939 року почався ще один дуже важкий період у житті будківчан. З допомогою Червоної армії західноукраїнські землі були насильно приєднані до радянської України, що означало лише одне – терор, репресії, гоніння церкви, висилка на Сибір. В цей час радянська влада зробила чи не найбільшу кривду. Заарештували, а потім катували і стратили будківецького священика отця Величковського. Та навіть у тяжкий період гоніння та переслідування будківчани шукали способи для того, щоб не припиняти своє спілкування з Богом. На всі служіння приїжджали священики із сусідніх приходів. Фашистська окупація, як і радянська влада, принесла нові страждання, нові випробування. На примусові роботи до Німеччини було вивезено 63 жителі села. Новий окупаційний режим зробив так, щоб і школа закрилась. Та недовго проіснував так званий новий порядок. 19 березня 1944 року село Будки було визволено від фашистських загарбників. Багато будківчан воювали в лавах радянської армії. 52 чоловік загинуло або пропали безвісти на фронтах Другої світової війни. На честь 30-річчя перемоги над фашизмом в центрі села встановлено пам'ятний знак з увіковічненими на ньому іменами загиблих будківчан. В повоєнний час, незважаючи на труднощі, люди досить швидко почали відбудову господарств. Був відновлений колгосп, запрацювала школа. Духовним отцем став отець Федір Біднюк, котрий ревно служив аж до 1961 року. Церковним хором в цей час керував Чек Олексій, житель Старого Почаєва. Через гоніння і переслідування церкви в ті непрості радянські роки отця Федора зняли з приходу в селі Будки. Це сталося через те, що він ніби затягував богослужіння та ще й не хотів коритися властям. Нового священика в сільську церкву не призначили, через що храм був закритим.
Однієї ночі місцевими властями були викрадені церковні дзвони і вивезені в невідомому напрямі. Частину церковних речей забрали в атеїстичний музей, а решту вивезли в церкву села Комарівка. Дещо забрали місцеві жителі на зберігання. А в приміщенні церкви влада зробила музей. Тут виставлялись прялки, веретена, ткацькі верстати, інші речі. Та навіть цей 27-річний період гонінь не знищив духовності людей, не відбив бажання спілкуватися з Всевишнім, не зламав прагнення мати свою церкву. І 26 листопада 1988 року на свято святого Івана Золотоустого було знову відкрито храм. Настоятелем храму був призначений отець Володимир Мокрицький, який мав два приходи – в селі Будки та в селі Комарівка. За 10 років служби отець Володимир разом з парафіянами провели реставрацію храму, а в 1989 році зробили нове перекриття, нові куполи, пофарбували зовнішні стіни, придбали різне церковне начиння. До ремонту та реставрації церкви найбільше доклали зусиль Йосип Федорович Дерен, Степан Данилович Жилюк, Василь Андрійович Козак, Іван Степанович Зубкевич і Василь Степанович Зубкевич. В цей період відродження та відновлення хором керували Ганна Олексіївна Жилюк і Ксенія Філімонівна Градишин, а церковним касиром була Надія Іванівна Тімон. В 1990 році прихожани через церковний комітет доручили Володимиру Тимофійовичу Генсіруку та Михайлу Івановичу Плаксію придбати дзвони для рідної церкви. Через президента Московської асоціації Пухначова дзвони були вилиті в місті Воронежі та переправлені в церкву села Будки. По сьогоднішній день своїм мелодійним переливом закликають вони людей до церкви ці три бронзові дзвони вагою 64 кілограми, 96 кілограмів та 160 кілограмів.
В той же час було збудовано за кошти прихожан церковну хату, електрифіковано церкву. В 90-х роках владика Сергій благословив на прихід настоятелем храму отця Степана Сміха, жителя міста Почаєва. За період його служіння було закуплено і встановлено металеву огорожу, зробили розпис іконостасу та внутрішніх стін. Також було проведено ремонт каплиці великомученика цілителя Пантелеймона. В цей час церковним хором керувала регент Лариса Плаксій. Вона ж вела навчання молоді співу в молодіжному хорі. Церковним старостою був Петро Павлович Кобилянський і Олександр Іванович Сковронюк. Церковним касиром була Людмила Дмитрівна Чек. В 2004 році, за власним бажанням, отець Степан Сміх звільнився з приходу і перейшов на інше місце служіння. У 2004 році за просьбою парафіян до владики Сергія настоятелем церкви преподобного Симеона Стовпника в селі Будки було призначено односельчанина отця Святослава Савчука. Стараннями отця Святослава та парафіян проведено фарбування всього храму ззовні, встелено бруківку перед церквою, насипано спільну могилу, поставлено хрест загиблим воїнам, проведено ремонт в церковній хаті, підведено газ у храм, зроблено ремонт каплиці на честь великомученика і цілителя Пантелеймона, придбано нове церковне начиння. В цих роках церковним старостою призначений Петро Григорович Камінський, касиром Людмила Дмитрівна Чек, регент хору Лариса Плаксій, яка виховала ще двох регентів хору – Інну Степанівну Чек та Наталю Василівну Павловську. Вела діючий молодіжний хор. Найактивнішу участь в обновленні храму взяли такі парафіяни: Камінський Петро Григорович, Чек Степан Григорович, Зубкевич Олександр Захарович, Тівон Володимир Олександрович, Ящук Василь Олександрович, Кухаренко Олег Леонідович, Савчук Федір Павлович, Корчинський Микола Іванович, Плаксій Лариса Василівна, Павловська Наталя Василівна, Тівон Олександр Якович, Костюк Ольга Володимирівна, Желізняк Люба Павлівна, Ларіна Ольга, Павловська Тетяна Федорівна. Великим духовним прикладом для молоді є вихованець Свято-Успенської Почаївської лаври, митрофорний протоієрей отець Олег Плаксій. Він виходець з села Будки, тепер працює замректора духовної семінарії в Почаєві і на приході у Старому Таражі настоятель храму Введення в храм Пресвятої Владичиці Богородиці Приснодіви Марії. Стали священиками вихідці села Генсірук Іван Володимирович, Жилюк Анатолій Євстафович, Савчук Святослав Павлович, Зубкевич Олександр Васильович, Півон Олег Васильович, Козак Ростислав Володимирович, Плетюк Леонід, Кармазенко Дмитро. Село Будки за останні десятиліття покращало, розбудувалося, ще більше уквічалось садами і квітами. Побудували млин, будинок культури в 1965 році, а в 1968 відкрилось нове приміщення школи, де навчається на даний час 174 учні і працює 17 вчителів. У 1970 році в селі був відкритий новий магазин з промисловим та продовольчим відділенням. Тоді ж у 70-х роках по центральних вулицях села було проведено воду, а згодом у 1984 році прокладено асфальтовану трасу. В 2001 році село було газифіковане. В Будках проживає 1058 чоловік. Є 327 дворів. Село Будки є мальовничим куточком Тернопільщини, однією з його прекрасних перлин. Воно живе, оновлюється, розвивається.
Ця історія села і церкви зібрана і складена на честь святкування століття церкви преподобного отця Симеона Стовпника по благословінню митрофорного протоієрея Олега Плаксія, протоієрея Івана Генсірука, ієрея Святослава Савчука Володимиром Тимофійовичем Генсіруком. Преподобний Симеон Стовпник довго молився за нас і стояв на стовпі. А ми стіймо і молімся у вірі православній святій.